З дев'ятнадцятого по двадцять друге травня на Херсонщині проходять командно-бойові навчання. А як все відбувається, дивіться вже за мить.
На полігоні військової частини зенітно-ракетної бригади, що біля Цюрупинська, розпочалися командно-штабні бойові навчання. Бійці, мобілізовані із Миколаївщини, Херсонщини, Кіровоградщини та Запоріжжя, підвищують тут професійні навички. Злагодженість всіх бойових підрозділів та підготовку до дій у складі розрахунків перевірив і очільник області Андрій Путілов, який теж спробував, як працює техніка та зброя. Перший вистріл і ворога знешкоджено. Тож, як зазначив Андрій Путілов, обороноздатність області під надійною увагою військових.
Мы посмотрели, как, нах- э, как сегодня проф- проходили учения, посмотрели, что техника находится в боевой готовности. Мне офицеры предложили выстрелить с эр пэ гэ, гранатомета. Я стрелял это второй раз. И задача сегодня стоит, чтобы каждый руководитель области, ру- ру- руководитель района умел стрелять с автомата Калашникова, стрелкового оружия, чтобы, если, не дай бог, будет не такая необходимость, каждый глава района должен стать командиром.
Полігон розрахований для стрільби із ручного та великокаліберного кулеметів типу «Утьос», а також ручного протитанкового гранатомету ер пе ге сім.
Возьми каску, померяй. Бери.
У зв'язку із ситуацією в країні стрільби проводять раз на тиждень, де військові тренуються та відпрацьовують навики, які знадобляться в бою.
Стрельба идет с машины, э, стрельба с ходу, э, люди э, разворачиваются, захватывают противника. То есть учатся э, военному делу настоящим образом, чтобы при какой-то ситуации мы были во всеоружии.
Продемонстрували і техніку щодо згортання дислокації зенітної ракетної бригади та її перебазування до нового місця. Окрім того, присутні мали змогу побачити елемент зенітно-ракетного комплексу «Бук М один», який призначений для виявлення захвату на супровід наведення пускового приладу ракети із ціллю та її знищення на далеких відстанях від трьох до тридцяти п'яти кілометрів та висотах до двадцяти двох тисяч метрів.
В рамках учення ми відпрацьовуємо питання всі по переводу вогневе, бойове положення з походного, відпрацьовуємо навички майстерства на водіння машин по більшості виводів, але достовірно невідомо. Ну, висока ймовірність того, що іменно такого зразка вооруження було використано в зоні АТО.
Згідно указу президента, у дві тисячі п'ятнадцятому році українські військові та правоохоронці візьмуть участь ще у дванадцяти військових навчаннях. На Херсонщині чергове навчання відбудеться дванадцятого червня.